Shit. Ой-ой-ой, блядь. Це пизда. Ото да. Аж оглушило.
Отже, маємо останні оновлені дані з ситуації, яка сталася під Житомиром. Точно можемо сказати, що ані ракетного, ані дронового удару по околицях Житомиру не було. На той час повітряні сили не фіксували жодних повітряних ворожих цілей у небі, тому і повітряна тривога не лунала. І я нагадаю, а сам вибух стався приблизно о 18-й годині за 20 кілометрів від самого обласного центру. Хоча одразу всі говорили, що вибух стався у самому Житомирі. Згодом з'ясувалося, що вибух стався в одному з населених пунктів. Там щонайменше пошкоджено 10 приватних будинків. Деякі будинки вже відновленню не підлягають, деякі частково зруйновано. Власне, ось ці кадри звідти.
І подивіться, який цей.
Юр, акуратно їдь, щоб не порізати колесо.
О, божечки.
Купа цього. У людей хата горить.
Хороша тільки.
15:00 в населеному пункті Березина поблизу Житомира на міжнародній трасі М06 сталося два вибухи. Ми можемо, на жаль, констатувати вже про двох загиблих, 15 чоловік постраждало. Окрім того, постраждали приватні домоволодіння. На теперішній момент розгорнуто оперативний штаб, всі служби працюють, потерпілим надається вся необхідна допомога, забезпечено мінімальний проїзд по міжнародній трасі. Своєю чергою закликаю людей, які планували сьогодні рух по трасі М06, до кінця дня втриматись до дороги, до проїзду повз Житомир, поки буде працювати оперативно-слідчі групи. З деталі згодом будемо виходити і будемо повідомляти жителів про ситуацію, яка буде на даний момент.
Ну і, власне, за попередніми даними, за даними чиновників, вибух пролунав на одному з промислових підприємств, які розташовані за 20 кілометрів від Житомира в населеному пункті, але вибухова хвиля була настільки потужною, воно пролунало кілька вибухів, і зараз, власне, на місці інциденту працюють всі екстрені служби і з'ясовують, що ж сталося. І, власне, перед цим, коли тільки з'явилася інформація про вибухи, всі говорили, що це Начебто вибухають заправки, бо все відео, яке було відзняте в соцмережі, воно фільмувалося з околиць Житомира і здавалося, що це дійсно вибухають автомобільні заправочні станції. Ось, власне, ці кадри.
Летят все, все скорые летят. Скорые полетели. Полетели скорые с Бердичева. Скорые полетели с Бердичева.
Але найцікавіше в цій історії: вибух стався, як заявляють у поліції, десь о 18 годині, але широкому загалу про це десь заявили через півгодини, через 40 хвилин. Натомість у російських пабліках інформація про вибух під Житомиром з'явилася ще о 18:09, то там же з'явилися і відео, тому не виключаю, що правоохоронці розглядатимуть різні версії, зокрема будуть розглядати версію диверсії або ж терористичний акт, бо ті, хто перебував на місці інциденту і перебуває, кажуть, що вибух і пошкодження навколишніх будинків, навіть того ж асфальту на АЗС, нетиповий, і не відкидають, що, можливо, спрацювала велика вибухівка. Власне, нині силовики там працюють, інформація постійно оновлюється. Також влада закликає об'їжджати іншими шляхами епіцентр надзвичайної події, бо аби щоб туди могли проїхати правоохоронці і всі екстрені служби. Власне, як ви думаєте, що насправді сталося? Чи це може бути диверсія, чи це якась випадковість і це звичайний випадок на підприємстві, коли там хтось не дотримався якихось правил безпеки і вибухнув, чи реально, можливо, Росія вже почала такі робити диверсії у тилу країни, і ми пам'ятаємо, почерк доволі схожий, бо вони і в Європі робили час від часу такі терористичні акти. Отже, якщо ви думаєте, коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки. Ну і, власне, ми слідкуємо за оновленою інформацією.
О, вже капець один. Дим сплошний скрізь. Десь он горить, кошмар один. Это капець один. Машина вже перегрілася. А туди з лівої сторони щось там. Ого, бляха, муха, там якісь хати чи що. Вообще нічого не залишилося.